Доброго всім дня! Запрошую вас сьогодні на кухню до себе приготувати смачний, домашній, затишний такий яблучний пиріг. Для цього я в мисочку розбиваю 3 яйця і додаю 120 грамів цукру. Ось таку чашечку. І гарно збиваю вінчиком. Додаю 100 грамів кисляку або кефіру. 80 грамів гарного розтопленого масла. Дрібку солі і борошно, 1,5 стакана борошна і пів чайної ложечки соди. Добре розмішую тісто. Воно консистенції густої сметани повинно бути. Погляньте ж, яке красиве тісто виходить. Дуже красиве таке. Беру дуже велике яблуко і розрізую його на квадратики. Яблуко очистила. Якщо немає великого яблука, потрібно взяти два середніх. І розрізаємо на квадратики. Квадратики або кубики повинні бути невеликими.
Такі кубочки повинні бути невеличкі. Яблучка пересипаємо в тісто і гарно все розмішуємо. Формочку застилаємо пергаментним папером і змазуємо маслом чи олією. І висипаємо тісто. Ставимо розігріту духовку на 180 градусів. І через 15 хвилин ми вийняли вже отакий дуже красивий пиріг, який підійшов гарно. Зверху пирога викладаємо мед. І притрушуємо подрібненими підсмаженими горіхами. М'який, гарно розрізується. І так получився високий, дуже гарний пиріг яблучний з вершковим масляним смаком. Здобний такий пиріг получився. Хороший такий, м'якесенький і дуже смачний. Повітряний от такий.
Якщо вам сподобався рецепт швидесенького, гарнесенького, смачнесенького яблучного здобного пирога, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо разом готувати смачні страви.